До речі, про зарплати захисникам. А що там з 200 тисяч, які обіцяв Президент тим, хто на передку? Я щось не чув. Може, я щось пропустив? Якщо я пропустив, ви можете мене виправити і сказати, де це передбачено в бюджеті і як ці виплати відбуваються. А що з мільйоном дронів? Так само, як і з мільярдом дерев? В Бюджетній декларації взагалі немає цієї цифри. Тобто це гарний TikTok-стрім чи що? Чи це просто порожні обіцянки, як і все інше, що сьогодні лунає з вуст влади? Де той мільйон дронів в декларації? Бюджетна декларація – це документ, по якому буде жити країна наступні 3 роки. Дороги ваші є, незбільшення зарплат військовим є, зменшення видатків на сектор безпеки і оборони є, зменшення пенсіонерів є, непідняття зарплат вчителям і медикам є, збільшення прокурорів на 1,5 тисячі є, збільшення Офісу Президента на 20% є, а ресурсу для забезпечення потреб простих українців немає.